Яких регламентів? Яких регламентів? Ви відповідаєте за той регламент? Відповідаєте? Ви, ви будете відповідати в прокуратурі і Службі безпеки України? Так? Добре. Я обов'язково звернуся і зараз я, і зараз я обов'язково їду до прокурора області.
А ви знаєте?
Який спеціаліст? Який спеціаліст? Якщо питання було по поіменному голосуванні, чому ви забороняєте, чого ви забороняєте давати працівникам?
Тому що вони не голосувалися в поіменному
А чому?
Ні, чому? Чому?
Як на підставі чого?
Якщо було прийнято депутатами...
Скажіть, на підставі чого? Я не відійду, яке? Що ви мене чіпаєте руками? Ви мене не чіпаєте руками, будь ласка.
Взагалі, так, що, чому ви чіпляєте? І скажіть, будь ласка, чому було прийнято поіменному голосуванні? Ні, ви скажіть, я, я, я вже, я вже вас, вже вам запит даю.
Е, народному депутату зобов'язані відразу.
Ви будете відповідати прокуратурі і особисто так само ви, разом з міським головою.
двадцять років тому він теж не голосував за коли ми путч оспорювали, а сьогодні навіть за сьогодні навіть заховали, заховав навіть результати голосування.
Поіменний режим за сімдесят п'яте питання. Зніми.
Де він поділи його? Добре, якраз буде одне
Е, оргвідділ, е, тоді скажіть,
Ця інформація передається до
Це, хлопці, путч
е,
оргвідділу і вже
продовжується.
питання номер сімдесят п'ять відбувалося в поіменному режимі чи не в поіменному?
це так само питання до оргвідділу, до юристів.
Ну ви мені зобов'язані надати.
Ну, ви, ну як, ви, ви тут, послухайте, послухайте, які юристи, якщо ви тут сидите і ви ставите чи поіменне голосування, чи не поіменне голосування.
Це народний депутат України.
Якщо ви знаєте, що на початку сесії було прийнято рішення, щоб всі питання було в поіменному голосуванні, чому ви так само порушуєте закон?
Начальник організаційного відділу вам пояснила цю ситуацію.
І який начальник організації? Хто, хто начальник організаційного відділу?
Стригунова Людмила Василівна. Вона
Почекайте, ви...
Вона дала вказівку, вона дала вказівку.
виступила і ні, вона, вона.
Вона вам дала
Вона
Вона виступила
вказівку в закритому режимі.
пояснила після того.
після того.
Режим виставляється
А до того чим ви
Правильно, вона
одразу.
користувалися?
Ні, не після того, на
виставила після того. Ні, вона,
Ні,
початку кожного
вона
Коротше,
пленарного
на початку сесії.
виступила.
хлопці, все.
засідання.
Тобто вона вам дала вказівку, вона дала вам вказівку, щоб е, ви, ви поставили в е, закритий режим.
Кожного пленарного засідання.
Закритий режим.
Так?
сімдесят п'яте питання. Було таке?
Вона дала вам, вона дала вам вказівку таку, так?
Режим виставляється на початку кожного пленарного
Було таке
Послухайте,
На
сімдесят п'яте питання.
послухайте. А,
початку всі були в
Закритий режим.
на
На
Було таке?
поіменному.
початку було всі, всі по
початку були в поіменному, правильно ми
Ми можемо
іменному.
розуміємо?
лише змінити, ми змінили за те, коли проголосували питання вже відголосувати в поіменному режимі.
Тобто,
Почекайте.
От тоді змінили.
Міський голова заявив,
стоп, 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 стоп. Ну, а на
Не, не
що на початку
початку сесії.
перекручуй.
На
питання були всі в
Ні, я
початку сесії. Тобто вона
поіменному режимі.
не було такого.
дала вам вказівку, послухайте,
Пиши зараз листка, бери, хай вже дає тобі
Ні, ні, такої заяви не було.
начальник організаційного відділу вона вам дала, Олексію, не перебивай.
Усно ми даємо усно.
Скажіть, вона дала вам а, вказівку за, в закритому голосуванні а, поставити голосування.
Воно одразу було так.
сімдесят п'яте питання.
А чому ви перевели в закритий?
Ну, вам ж...
Чому?
Хто дав повноваження перевести закритий режим, коли проголосовано було в
На, минулі, на минулому засіданні,
Я не перевожу це в
відкритому режимі?
на минулому пленарному
поіменний режим чи не
Добре, хто...
засіданні ми перейшли в поіменний режим.
поіменний режим. Я лише допомагаю е, роботі.
Чим ви керувалися, що ви перейшли в непоіменний? Я вас запитую.
Чому ви допомогли в закритому режимі провести сімдесят
Ні, ну ви, ви розумієте, ви
Ні, в мої обов'язки
п'яте питання?
розумієте, що тут, тут зараз є організо-, організована
не входить переводити чи не переводити.
Організована злочинна
Злочинні, хлопці.
злочинна група, яка займається корупцією.
Це продовження путчу, який ще відбувся ще до Дня Незалежності.
А, і, і, ну так, так виходить.
Перерва тридцять, тридцять хвилин
Звичайно.
Так, так виходить.
перерви.
І ви будете відповідати е, Так само за, за свої злочини.
Е, В мої обов'язки не входить.
Тому що, тому що ви, слухайте, звичайно, що ми звернемося в Генеральну прокуратуру.
Ви тільки скажіть одну відповідь. Ви з першого питання сьогодні були в поіменному чи не в поіменному?
До оргвідділу всіма питаннями.
Звертайтеся до оргвідділу, всю інформацію вони вам нададуть.
Скажіть, будь ласка, вам, вам орг...
А ви хто тут такий?
Стоп, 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 стоп. Вам орг...
Мені ніхто не надає таких.
ор... Добре, вам оргвідділ дав вказівку а, закрити голосування.
Нічого ніхто. Я його не перевожу і не встановлюю.
Добре, хто це, хто дав вказівку перевести в закрите голосування?
Я ж вам повторюю ще раз, я цього особисто не роблю.
Ні, хто дав вказівку? А хто, хто дав, хто дав вказівку?
Сесія.
То ви по своїй ініціативі зробили закрите?
Знаю? Ні, я цього не роблю і я цього взагалі.
Сесія.
Це бачите?
Тоді, тоді чому не можна дізнатися сімдесят п'яте питання поіменне голосування?
Шано, шановний спеціаліст, на початку сесії ось цей депутат уточнив, що всі голосування йдуть в поіменному. Ви е, як включили?
А ти що, Бучинський, піаришся, що кажеш ось цей депутат? Скажи депутат Лащук, що
Да, да.
Депутат Лащук.
твій товариш знімає, та. Чи що?
Депутат Лащук запитав, які питання будуть голосуватися, в поіменному чи не в поіменному.
Табло на, на прізвище Лащук?
Міський голова підтвердив. Вам міський голова не вка... не вказ...
Ні, не вказує. Він, він і не повертався, і нічого не вказує.
не вказує, так? Він сказав, без вопросу, буде все по іменному. Коли не пройшов регламент, не регламент, а е, по імпічменту, він сказав, візьмете роздруківку, подивитесь. Прошу дати роздруківку по імпічменту.
Отримаєте всі роздруківки, які будуть вже потім в організаційному відділі.
Ну це О С Г, це всі, всі питання. Організовано.